Всім привіт, ви на каналі Суперлайк. Ну і сьогодні я хочу вам сказати, в мене появились нові хороші фломастери. Сьогодні ми будемо перебирати оці фломастери, які ми залишимо, а які ні, які ми будемо добивати, а які ми викинемо. Ну що, починаємо! Я зараз виберу якусь сторінку ось приблизно тут. І тут я напишу приблизно С, Т і потім Н В. Ось щось таке має бути. Ну, чуть-чуть так недобре видно. Я буду простим олівцем позначати старі, всіма любимі, якими я все малюю. А нові, а, а нові оцим олівцем. Що, поїхали? Так от, почнемо з відтінків. Покладу сюди. Будемо починати з червоного. Почнемо з червоного. Зараз покажу приблизно, що я робити. Ті, які залишаються, чи це малює непогано. Цей бік, а цей погано. Ми цей набор не залишаємо. Ми оцей фломастер не залишаємо. Далі. Я буду скорочувати час. Ну, оце ми залишаємо. Ой, не тим олівцем. Це ми залишаємо. Значить, оце я буду класти. Ти знаєте, куди? Буду ставити ось сюди. Щоб вам було цікаво дивитись, я просто буду скорочувати час. Тут приблизно немає нічого цікавого.
Я скоротила фіолетовий, бо я решту все так просто зробила, мені просто не хочу. Це ми зберігаємо. <coughs> Ласка, пробачте, що я кашляю. <coughs> Я, певно, просто захворіла. Тепер цікаве. Я пізніше отут позначу. О, це, в принципі, зберегти то можна. Я вже так намалюю. Коротше, це займе багато часу, я покладу на паузу зараз, ну, чи скорочу, щоб пізніше було. Я вже всю пачку розібрала. Це все треба викинути. У мене один колір впав. Не переживайте. Оцей. Оце я кладу викидати. Це йду викидати. Оцю гору фломастерів, вона вже не пише. Взагалі не пише. Взагалі я тут поставлю, щоб не мішалось. Я беру цю гору і несу смітник. Кладу смітник. Я вже їх викинула. Ну, а оця пачечка, бачите, вона буде для моїх залишившихся маркерів. Ну і давай покладемо разом. Ось стільки в мене їх. Зовсім чуть-чуть. Та, зовсім чуть-чуть. Коротше, тут будуть зберігатися всі фломастери, які вижили. Ну, ось таке щось. Ну, зовсім чуть-чуть получилось. Я буду тут, я буду любити ці фломастери. Ну і поки закриємо. Хай воно буде тут. Я зараз від нової упаковочки зараз щось дістану. У мене тут якась штучка є. Ось така штучка. От я її і покладу в стару упаковку.
Ось так тепер виглядає наша стара пачечка. Їй пора на пенсію, і вона буде стояти в моєму шкафчику. Ні, буде красота. Буде красотою старою. Буде стояти отут. І буде радувати погляд. Ну, а зараз будемо тестувати нові фломастери. Буду писати тут В. Так, скорочено нові. І буду просто тестувати кольори. Це ж нові. Бачите. Вони дуже добре пишуть. Я буду... Ось так вони пишуть. Це дуже добре. Ми їх залишаємо. І, до речі, дякую за те, що ви подивилися це відео. Поставлю сердечко. Happy. А тут поставлю теж happy. Бо тому що це буде пам'ять про старі фломастери. Дякую за перегляд, що ви подивилися і попрощалися з вже старими фломастерами, які вже все покидають наш світ. Дякую за це, те, що ти, ви це побачили. Папуськи.